Отут, де ви витягнули ниточку, ми будемо підшивати.
Так відбувається навчання у селі Підберізці із виготовлення найпершої та найменшої вишитої сорочки для немовлят, яку називають льоля. Сорочку виготовляють повністю вручну, від викроювання моделі до прикраси вишитими візерунками на полотні. Вишиває одну із них Галина Цар.
Воно захоплює, воно таке приємне, малесеньке, таке делікатне. Ну, воно як готовий виріб, воно дуже гарне, його так хочеться, знаєте, погладити, таке, знаєте, от. Ну, льоля.
Вперше пробують створити дитячу сорочечку Анастасія Дмитерко та Христина Леськів. Дівчата приїхали до Підберізців із сусіднього села громади, аби навчитись виготовляти такі сорочечки.
Пояснили нам, що дуже важливо почати від самого початку, щоб все було правильно, тоді, думаю, все піде вже добре.
І обов'язково з гарним настроєм і з гарними думками, тому що це все ж таки для нашого майбутнього покоління.
Захопилися. І сьогодні ми так запросили всіх наших дівчат і хочемо якомога більше населення нашої громади захопити цією ідеєю, щоб чим побільше вишиваночок ми могли подарувати діткам.
Це друге таке зібрання для спільного вишивання у Підберізцях. Першу партію таких дитячих вишиванок виготовили та подарували діткам, які народились у сім'ях військових у пологовому відділенні Львівської обласної клінічної лікарні минулого місяця, розповідає ініціаторка акції Ірина Вишинська.
Вражені очі батьків, я вже казала, це, знаєте, надихає. Надихає, і ти хочеш робити ще, ще і ще. І ти залучаєш інших, просиш, каже, дівчатка, давайте. Тобто це навчання, це свого роду певна кількість швів, це не просто один шов, чи два, чи три, там є 5-6 видів швів. Це така технічна робота.
За словами Ірини Вишинської, повністю закінчити одну сорочку тим, хто робить це вперше, можна за кілька таких занять. І наступні виготовлені сорочечки передаватимуть у різні львівські пологові будинки. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Напевно, ця вишивка вона й заспокоює, вона від якось відволікає.